Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, друзяки, давно нічого не знімав вам, не показував роботи трактором. На все не вистачає часу. А сьогодні тато дав завдання, каже, треба поїхати декілька городів задіскувати. Будемо сіяти озиму пшеничку тут. Тут горох був, коротше. Я цю стерню задіскував був. Вже трошки часу пройшло. Бачите, трохи зелень пішла. От трошки пішла. От місцями навіть і горох повилазив. Ось, дивіться, який. Вже цвісти має. Ось дивіться, горошинки маленькі. Стручки. Нічого, це все діло піде на сидерат. Задіскуємо. Та й буде нормально, думаю. Китайський дракон на бойовому ходу. До речі, тато взяв, перекинув резину місцями, тому що е, з середини, ось так, я думаю, видно. Точніше, е, знаружи було більше резину з'їло. Тепер, бачите, всередину тато перекинув, поміняв місцями е, резину. І тепер, я думаю, буде рівномірно стиратися. Так що, ще дивіться, я вам покажу якийсь неадекват. Підпалив посадку. Та підпалив посадку. Коротше, вигоріло все. Я не знаю, як з такими людьми боротися. Поки штраф не дадуть, то й не, не, не розуміють. Ось теж ще один город.
Ну, коротше, дивіться, ось дерево. Бачите, вже майже сухе, і це випалили. Може впасти в будь-який момент. І, і, ну, ти не, не знаєш, в яку сторону воно впаде. Так що є в нас і такі неадеквати, палять, щоб зловити. Дивіться, яке. Знизу геть обгоріло, а зверху. Ну, коротше, чи, ну, і, і різати його сам не будеш, тому що самі знаєте. Дивіться, як гойдається. Так, коротше, їдемо, дискуємо. Е, так, хочу вам показати, який результат маємо. Як виходить в два сліди, два проходи. Тут така піщана земля, бачите. Але нічого, працюємо далі. Я думаю, нормально, під посів буде саме то. Залишилось пшеничку протравити, вже почистили. І будемо сіяти.
Так, друзі, ну що, на тому городі доробив. Приїхав ще на другий город. От знайомі віддали города. Тут була картопля, виходить. Але теж, ну, чорнозем тут такий, то брила така тут була. Е, то я його, коротше, теж дисканув. Це тут де картопля. А там була пшеничка в два сліди. Отак перемішав. І сюди теж посіємо пшеницю. Скоріш за все. Ну, можливо, треба було б і переорати його, бо трохи зелені було. Але, коротше, вже як є. Ніхто його вже орати, мабуть, тут і не буде. Бо тут така місцевість, ну, типу болото якесь. Волога є в землі, то, я думаю, і так нормально буде рости. Так що на цьому завершуємо відео. Їдемо додому, відпочиваємо. А вам дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки, запитуйте. Всім пока. Так, друзяки, заодно, коротше, заїхав на сою, бо по дорозі. Так, що ми тут бачимо? Дивіться, які, які стрючки висять. Листя вже майже зовсім падало. Але так як дощ пройшов, то трохи волога. Так, дивимося, що тут. Ну, така ще трошки сирувата. Бачите. Ще їй треба тиждень, я думаю, якийсь постояти. І тоді вже будемо молотити. Пройдемося. Нагадаю, що сіяли ми тут СЗшкою своєю через сошник. Тобто, виходить, тут тридцяте міжряддя, я думаю, видно, так? Да? Якихось дві тони має сипати точно. Так що працюємо.